Ласкаво просимо до офіційного посібника з Twitch Drops у World of Tanks. У цьому відео ви дізнаєтеся, що таке Twitch Drops у World of Tanks, які є типи, як їх отримати і навіщо вони потрібні. Крім того, ви отримаєте кілька корисних порад, як зв'язати акаунти Wargaming і Twitch та усунути типові проблеми, що виникають під час отримання Twitch Drops. Twitch Drops – це надзвичайно простий спосіб заробити рідкісні та цінні ігрові нагороди, просто переглядаючи насичені подіями офіційні стріми World of Tanks на каналах Twitch. Чим довше ви дивитеся, тим більше нагород отримуєте. Існує три основні типи дропів. Guarantee Drops гарантують вам попередньо вибраний елемент за перегляд стрімів спеціальних подій, таких як турніри, протягом заздалегідь визначеного часу. Mystery Drops також доступні під час спеціальних подій і гарантують випадкові предмети із заданого набору з невеликою ймовірністю отримання цінних предметів, таких як преміальні транспортні засоби. Mission Drops відкривають внутрішньоігрові місії, після виконання яких ви отримуєте нагороду у вигляді ігрових предметів. Слідкуйте за новинами на порталі World of Tanks, щоб дізнатися, коли вони будуть доступні. Щоб отримати право на отримання Twitch Drops, спочатку потрібно зв'язати ваші акаунти Wargaming і Twitch. Ось як зв'язати свої акаунти за три простих кроки. Перейдіть на сторінку керування акаунтом Wargaming. Натисніть кнопку Twitch у правій колонці. Натисніть, щоб авторизувати з'єднання. Після успішного поєднання ваших акаунтів Twitch з'явиться як пов'язана платформа в налаштуваннях вашого акаунту Wargaming, а ваш акаунт Wargaming з'явиться в налаштуваннях вашого акаунту Twitch. По-друге, це може здатися очевидним, але обов'язково дивіться живі стріми, позначені тегом Drops Enabled, щоб не пропустити нічого цікавого. Щоб знайти відповідні канали, скористайтеся Twitch для World of Tanks і знайдіть тег Drops Enabled. Якщо дропи ввімкнено, повідомлення також з'явиться в правому верхньому кутку вікна чату живого стріму. Після цього ви на шляху до заробітку Twitch Drops. Відстежуйте свій прогрес через шкалу прогресу. Коли показник сягне позначки 100%, не забудьте вручну забрати свою винагороду протягом 24 годин після завершення кампанії, аби не пропустити термін її дії. Просто натисніть кнопку Claim Now у спливаючому повідомленні в чаті або у вашому особистому реєстрі дропів і нагород. Зверніть увагу, що для того, щоб перейти до наступного дропу, іноді необхідно отримати попередній. І коли наступного разу ви зайдете в гру, ваша нагорода буде у вашому реєстрі World of Tanks. Час від часу може бути незрозуміло, чи заробили ви Twitch Drops і чи прив'язаний ваш аккаунт взагалі. Ось кілька основних порад щодо вирішення проблем.
Після замовлення дропа в реєстрі Twitch вийдіть та знову увійдіть у World of Tanks, щоб отримати свою ігрову винагороду. Якщо прогресу немає, оновіть стрім і перевірте шкалу прогресу ще раз. Якщо прогресу досі немає, перевірте, чи правильні акаунти Wargaming і Twitch пов'язані між собою. Іноді потрібно від'єднання та повторне прив'язування. Більше порад можна знайти на порталі та в розділі FAQ у спеціальній статті про Twitch. Сподіваємось, це відео було корисним. Якщо ви ще не підписані на офіційний канал World of Tanks на Twitch, це ваш шанс. І, звісно, не забудьте натиснути на кнопку підписатися та на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про майбутні відео на YouTube від World of Tanks. Дякую, що дивилися.